Відеоогляд відра для сміття на 45 літрів. Виготовлено з нержавіючої сталі марки AISI 430, вкрите порошковою фарбою та додатково запечено в печі, що подовжує термін його експлуатації. Виробник Туреччина, місто Стамбул, компанія Mertinox. Виробляє свою продукцію вже понад 20 років. Замірюємо його. Висота 55 см, діаметр 30 см. Відро має зручний обертовий механізм, що дозволяє викидати сміття, не торкаючись смітника. Кришка смітника легко знімається, щоб ви могли зафіксувати пакет. Підійде до будь-яких приміщень: ресторан, готель або навіть для вашого дому. У нас є великий асортимент відра різних моделей, кольорів та об'ємів. Підписуйтесь на наш канал, і там ви знайдете всі відеоогляди.